З високих круч, де синь небес прозоре, вливається в дніпровські водограї, на бурю схожий, гнівний і суворий, стоїть Тарас і дивиться удалі.
Він перед нами стоїть, як світоч, він перед нами горить і світить, він перед нами, він серед нас, бо то палав він, але не згас.
В грудях народу, у кожній жилці, в лісах народних, у кожній гілці, у кожній хвильці твого Дніпра цвіте твій голос і не вмира.
Той голос повний пшеничний колос за те, що наші діди боролись. Твій сон щасливий, зоря твоя, велика, вольна, нова сім'я.
Тарасе наш, кобзарю України, твої слова не меркнуть у віках, понад степи вони у вічність линуть, як смолоскип освячують наш шлях.
Ти жив, творив для рідного народу, яремні пута кликав розірвать, йти на бій за правду і свободу, і мову рідну завжди шанувать.
Летять удаль роки, і дні, і ночі, твоя зоря нам світить іздаля, твої слова священні і пророчі, мале дитя в молитві промовля.
Шевченко наш, він для усіх століть, як Ісус Христос для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і з тим вогнем ви будете щасливі.
Шевченко – біль, що перетнув усі серця й меридіани стовікові, повстав із тьми у цій сумній красі, предтечею в терновому вінкові.
Стоїть Тарас на кручі, на горі, осяяний любов'ю вселюдською, у цій весняній обнадійливій порі, що стала стоголосою рікою.
Хай кожен з нас подумає собі, а що ж бо я зробив для України? Чи я горю, страждаю в боротьбі, чи повзаю по-рабськи на колінах? Живімо, люди, як одна сім'я, за правду нашу биймося відкрито.
Так хочеться, щоб в Україні був лиш мир. Щоб навесні у кожного зацвів червоний кущ калини. Щоб кожен з нас із гордостю сказав: я так пишаюсь тим, що українець.
Слава нації й синам, що землю захищають, бо з таким батьком Тарасом нас не подолають. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. І настане перемога, і мир в Україні.